Українці масово скуповують житло в країні. Найвищою середня вартість квадратного метру залишається в столиці – понад 51 тисяча гривень. У рейтингу найдорожчих областей на первинному ринку також Закарпаття, Дніпропетровщина, Львівщина та Прикарпаття, де середня ціна квадрата перевищує 40 тисяч. До речі, Івано-Франківськ показав найбільше зростання цін у новобудовах за рік – 32%. Київ для порівняння виріс на 6%. Водночас у Полтаві ціни на нові квартири впали за рік на 10%.
Але переважно українці купують квартири все ж на вторинному ринку. У столиці пропозицій житла на ньому за останній місяць поменшало на 86%. Побільшало оголошень лише в Миколаївській та Черкаській областях на 35%. Однак ціни й далі ростуть. Порівняно з груднем придбати однокімнатну квартиру на Івано-Франківщині чи Житомирщині нині дорожче майже на 7%. У Києві помешкання на одну кімнату обійдеться в понад 90 тисяч доларів, а у Львові десь у 66 тисяч. Долучимо до нашої розмови Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків, і поговоримо про українців, які в межах України продовжують купувати житло. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, <clears throat> як часто українці беруть зараз кредити, іпотечні кредити на купівлю житла? І програма єОселя, як вона в цьому допомагає українцям придбати житло?
Ви знаєте, з одного боку, <laughs> дуже цікава ситуація, бо і є попит на іпотеку за допомогою такого плеча держави, так, тому що отримати сьогодні кредит під 3%, якщо ти військовослужбовець або працівник науки чи освіти, чи, наприклад, правоохоронних органів, це, мені здається, дуже цікава історія, в якої в Україні раніше ніколи не було. З іншого боку, є ринкові такі умови по програмі єОселі, теж з компенсатором, яка ти можеш взяти квартиру, будь-який українець може взяти іпотеку під 7%. З одного боку, ми побачили хороший попит на цю програму, а з іншого боку, негативні наслідки війни, які від яких ми нікуди не дінемося, створили певні труднощі на будівельній галузі. Тобто є дефіцит робочих кадрів. За останнім часом наші девелопери, будівельники, з якими, наприклад, ми пересікаємося на різних заходах або форумах, констатують факт, що зараз, наприклад, потрібно, щоб знайти хорошого спеціаліста, йому просто треба підвищувати, наприклад, вищу заробітну плату, ніж на ринку, 40-50 тисяч гривень переманити з іншого підприємства, щоб він продовжив або, наприклад, завершив роботу на тому чи іншому об'єкті. Чому це сталося? Тому що величезна кількість хлопців і дівчат перебувають у Збройних силах України, захищають Україну, і теж не могло не відбитися на тому, що і будівельні професії, електрозварювальники, виконроби і інші потрібні теж на передовій для того, щоб формувати укріплення і різні лінії оборони. Тобто ми бачимо, з одного боку є великий попит. За минулий тільки рік, та давайте навіть скажемо і тих 2 місяці, наприклад, січень і лютий 2024 року, за цей період, поки програма працює, єОселя, видано біля 11,5 мільярдів гривень коштів, і вже за останньою цифрою 7700 родин отримали такі квартири, отримали можливість покращити своє житло. Але на цей рік, зважаючи на те, що війна продовжується, що, скажімо так, ми не готові зараз в такій середньостроковій перспективі спрогнозувати, коли буде перемога і коли військово-політичним чином буде перемога досягнута в Україні, то на 24-й рік ми можемо бачити навіть певні труднощі саме з введенням в експлуатацію будівництва, так як є суттєвий дефіцит кадрів на цьому ринку.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація взагалі, наскільки я розумію, кредити видаються не тільки на первинний ринок, але й на так звану вторічку. Тобто, яка ситуація, який відсоток іде туди, який йде туди? Тобто, чи забирає, скажімо так, ринок квартири, які вже були, які мають ремонти і так далі, перебиває будівельників, ринок будівельний?
Ви праві, так. І навіть коли програма стартувала в 2022 році, її ініціатива, звичайно, ми хотіли, щоб ця програма була таким додатковим драйвером для економіки, і в цьому зацікавлені всі. Але, знаєте, щоб вона почала працювати, треба було відтестувати всі умови, як вже на діючих, наприклад, об'єктах нерухомості, які введені в експлуатацію, але не нижче певного року. Тобто, знаєте, щоб не пішла оцей державний кошт, який нам особливо зараз є дуже цінний, так, і дуже дорогий, ці державні субсидії для таких програм, щоб вони не пішли на, наприклад, там покупку так званих хрущівок або, наприклад, інших об'єктів нерухомості, бо вони в сьогоднішній момент дуже малий буде відсоток мультиплікатору, наприклад, для економіки. Тоді як все більше і більше створюють в Укрфінжитло, в компанію «Укрфінжитло», яка є оператором цієї програми, додаткових стимулів для первинного ринку нерухомості. Починалося все в більшості, це був вторинний ринок нерухомості, там, якщо не помиляюся, цифри коливалися в межах 90 на 10. То на 24-й рік і вже з кожним разом, коли ми присутні, наприклад, на нарадах разом з Укрфінжитло, в Офісі президента, в інших органах, тобто починають все більше і більше говорити, так, програма відпрацьована, вже відтестована, давайте тепер стимулювати саме первинний ринок нерухомості. Там були деякі нюанси, тому що вводились такі вимоги і нормативи нові, як об'єкт майбутнього, наприклад, нерухомості, так звані отримання цих дозволів МОНів. Або, з іншого боку, не всі будівельники, не всі забудовники могли пройти акредитацію по програмі у банках, які сьогодні працюють з програмою єОселя. Тобто, звичайно, це процес. Але повірте, ми сьогодні на такому, це м'яко кажучи, низькому старті, бо вже багато є виданих кредитів. Але ми на тому старті, коли первинний ринок нерухомості під гарні відсоткові ставки буде дуже сильним драйвером для України, тому що величезна кількість продуктів, матеріалів, які використовуються в будівництві житла і покращенні житла, вони є все-таки локальні, і це оцей мультиплікатор. Ну, я знаю, що були різні такі дослідження і підрахунки, що одна гривня, вкладена в будівництво в Україні, на виході дає 10 гривнів, навіть 11 гривнів ефекту, оскільки куплені товари вироблені в Україні, пісок, щебінь, цегла і так далі, зарплата українських будівельників і таке інше. Тому я гадаю, що 24-й рік і за інформацією в Укрфінжитло, це буде роком такої активної пропагування і адаптації до первинного ринку нерухомості, і це фактично потім дасть гарний приплив до економіки України.
Пане Андрію, а чи є у вас дані щодо відсотків неповернення кредитів по іпотеці? Це перший момент. Ну, тобто, в цілому, чи став більший відсоток українців, які не можуть з тих чи інших причин виплачувати іпотеку? Це перше питання. І друге питання, наскільки зараз важко чи легко взяти звичайний іпотечний кредит, не єОселя, не під сертифікат, а якщо звичайна людина, не військовослужбовець, хоче прийти взяти в банку іпотечний кредит, наскільки легко це зараз зробити чи ні?
В банку можна це зробити, і це, звичайно, буде легше, ніж, наприклад, користатися програмою єОселя, оскільки тут є державні кошти і держава може встановлювати додаткові правила.
Але в банках, звичайно, буде комерційний відсоток по кредиту, і він буде значно вищий, ніж, наприклад, 3% для військовослужбовця чи 7% для там невійськовослужбовця для різних професій. Але тут, ви знаєте, <laughs> теж деякі клієнти, наприклад, якщо вони мають вже якусь нерухомість в своїх активах, так, бо там в програмі єОселя є обмеження щодо кількості квадратних метрів, які є в власності сім'ї чи там громадянина, який хоче користатися цією програмою покращення своїх майнової ситуації, такої нерухомості. Тоді ви мене спитали щодо несплат. Ну, дивіться, програма є дуже, дуже молодою, назвемо це так, оскільки вона розпочала свою діяльність, якщо не помиляюсь, наприкінці 22-го року, в жовтні, в листопаді, то відсоток, а іпотека, вона ж видається на дуже великий період часу, на 20 років, на 30 років. На сьогоднішній момент він є дуже малий, надзвичайно малий відсоток неповернення, оскільки аналіз банком, який видає такий кредит, він здійснюється на основі хороших таких метрик і індексів, які в Україні вже працюють дуже давно. І в даному випадку банки максимально оцінюють і платоспроможність клієнта, і можливість, там, скажімо так, оцінку цього майна як для покриття такого об'єкту. Іпотека – це взагалі дуже хороший такий кредит для банків, якщо розібратися, тому що ти оцінюєш об'єкт нерухомості, цей об'єкт нерухомості йде відразу в заставу по відношенню до позичальника. І таким чином і банк, ну, в умовах воєнного часу, звичайно, ми нічого не можемо там гарантувати, бо всяке може бути, і може прилетіти ракета, і таке інше. Але якщо так адекватно оцінювати цю ситуацію, то це хороші кейси для банків. Банки аналізують платоспроможність клієнта, в тому числі для того, щоб потім не мати таких труднощів, як ви сказали, коли цей об'єкт буде стягуватися на користь банку, якщо позичальник не має змоги його оплачувати. Сьогодні відсоток неповернення є надзвичайно низький, бо програма є тільки, тільки почалася.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Андрію, дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків.